Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо крок під номером дванадцять нашого вишивального батлу разом з Олею вишивальною черепашкою. Ну і зараз я коротенько розповім правила нашого вишивального батлу для тих, хто тільки доєднується до нас, хто перший раз заглянув на мене, до мене на мій канал. Це така гра, яку ми створили разом з Олею вишивальною черепашкою. У нас є дві рулетки, одна Оліна, інша моя. п'ятдесят завдань Оліних, п'ятдесят завдань моїх. Разом ми маємо сто завдань по двох роботах. В Олі, відповідно, перша і друга робота своя. У мене перша і друга робота, моя, в моєму випадку, чобіток від Dimensions, робота під номером один, і робота під номером два, торгова марка Повітруля, набір називається Сієста. Ми вишиваємо рівно ту норму, яку нам надає наша рулетка, не хрестиком більше, ні хрестиком менше. Наприклад, якщо дало нам п'ятсот два хрестика, то ми маємо вишивати, наприклад, п'ятсот два хрестика. Поза нашим вишивальним батлом ці роботи можуть вишиватися, але саме в серіях, в тих кроках, які ми знімаємо, ми робимо рівно ту кількість хрестиків, яку нам надає рулетка. Цей раз давайте подивимося, що ж нам цей раз надала рулетка. В принципі, хто вже бачив попередній крок під номером одинадцять, вже знає. Ну, ми зараз з вами повторимо завдання, які ж ми будемо з вами виконувати на цьому тижні. А на цьому тижні, як ви побачили, наша рулетка була одноголосна, і моя, і Оліна надала нам роботу під номером два. В Оліному випадку вона буде вишивати тюльпан від Лука С, ну, а я буду вишивати свою роботу, це в мене Сієста Повітруля. І ось такий чудовий котик, який відпочиває на ганку, біля ганку, можна сказати, на лавочці, серед квітів, серед пахощів, серед літа. Ну і давайте подивимося, що ж в мене є на канві. Рулетка моя надала нам п'ятсот двадцять два хрестика, рулетка Оліна, зараз я вам скажу, одну хвилинку, сто сорок дев'ять хрестиків. Я, знаєте, не буду робити так, щоб відшивати окремо мої завдання, окремо то, що нам надала Оліна рулетка, так як робота у нас співпадає По обох рулетках я вирішила, буду, як завжди, сумувати все докупи. А разом це виходить шістсот сімдесят один хрестик. Буду виконувати їх повністю і разом, щоб не відвлікатися, щоб вам показувати невеличкі просування. Вже в кінці ми з вами побачимо, як буде виглядати ця робота, коли я відшию шістсот сімдесят один хрестик. Я так собі думаю, що оцю доріжку я продовжу. Ну, я така людина не постійна, знаєте, я вам можу обіцяти одне, вишивати на самому ділі зовсім інше, насправді. І взагалі-то зараз я планую дошити оцім, оцею ниточкою повністю доріжку, таку, то, я не знаю, пісок біля того будинку, чи то просто така доріжка. І що далі, куди далі піду, я не знаю, тому що, в принципі, цього хрестика в нас досить немало. Якщо подивитися, ще шістсот сімдесят п'ять хрестиків цього кольору у нас є. Ось бачите, я виставила, що мені треба шістсот сімдесят один хрестик вишивати, щоб не світити вам схемою. Е, мені показує сага, що мені треба вишивати шістсот сімдесят п'ять хрестиків якраз тільки цим кольором. Але я так розумію, що повністю цей колір дошити я не буду мати змогу, тому що він ще виступати буде з цього боку, а з цього боку я пяльця переставляти вже не буду до тих пір, поки я не дошию оцей шматочок. Тому доріжка дійде сюди, там, де я вже впруся в пяльця і не буду змоги далі вишивати, то я відкладу цей колір, я так собі думаю, і там далі десь буду закривати ці прогали для того, щоб оцей кут закінчити і перейти вже на наступний кут. Але, ну, це буде крок не один і не два ще, поки ми це все позакриваємо. Але, в принципі, там в мене, може, вишивальному зілечку ще завдання випаде на цю роботу, і робота просунеться ще дужче, ніж вона є зараз. Але в будь-якому випадку в цьому кроці ми з вами шістсот сімдесят один хрестик дошиємо і з вами зустрінемося. Зараз трішки технічних характеристик. Ця робота відшивається в мене нитками П Н К Кірова, так як цей набір в мене дуже старий. Я його купувала ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Основа українська виробництво Коломия, вона не міняється, і зараз виробник комплектує ці, цією основою, але нитки там вже помінялися. Ниток П Н К Кірова в наборах Повітруля ви не знайдете, там повністю нитки пері. Вони відрізняються від цих ниток, по якості вже зараз вони набагато кращі, але я настільки звикла відшивати в три нитки, що взагалі, якщо раніше я щось фукала, але дуже багато що залежить від основи. Якщо основа мені підходить, навіть нитка в три складення і не дуже гарної якості, вона вишивається досить непогано. Я вам розповідала, колись Пенка Кірова я відшивала старі набори «Чарівна мить», і там Аїда була така дирчаста, синтетична, знаєте, ще та. І ось там же вишивалося не дуже зручно, тому що хрестики провалювалися в ту рихлу таку дирчасту основу. Тут основа дуже класна, вишивається все класно, питань ніяких немає. І через це я навіть не відчуваю не дуже гарної якості нитки П Н К Кірова. Я ж кажу, в мене старі набори. У мене ще з тих запасів ще три набори лишилося, які мають цю нитку. Вже наступні, які я буду вишивати від повітрулі, там вже якість буде набагато краща, тому що там нитки пері. Ну, давайте будемо з вами зараз прощатися ненадовго. Для мене це пройде якийсь час, для вас буквально секунда. І ви вже зможете подивитися, що у мене вирісло на канві, як виглядає шістсот сімдесят один хрестик. Але мені ще треба потрудитися, думаю, пару годин, то як мінімум, години дві-три. Я, знаєте, про що зараз подумала? Може, мені сьогодні ще вийде час, бо мені дуже-дуже потрібно вишивати мого дідуся. Мій дідусь, який під номером один, цей чобіток, він, на жаль, не випадає в нас вже минулий раз, ще, мені здається, якусь там суму ми вишивали на ньому, але це було зовсім мало, мені здається. Ну, коротше кажучи, а дідуся вишивати треба, тому що він приймає участь в іншому ес пе в мене в Аріель Ембродері в Оксани. Я так собі, знаєте, про що подумала? Сьогодні якраз я закрию всі борги по вишивальному батлу, може, мені ще вистачить час ще трішки поза межами цього, цієї гри повишивати ще дідуся, тому що дуже треба, мені там ще борг вісімсот-сімсот хрестиків до першого числа теж треба зробити. Але це вже тема не вишивального батлу, певно, піде той дідусь вишивальний тиждень. Ну, а на цьому ми з вами попрощаємося буквально на секундочку, і я вам покажу, що ж в мене вийшло. Друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати, що норма в, як ви бачите, шістсот сімдесят один хрестик за три години сорок п'ять хвилин завершена. Чесно кажучи, я не знаю, чи вірний той час, чи невірний, бо на паузу я не ставила, я відвлікалася, інколи забувала, коли ставила на паузу включати, ну, коротше, такий каламбур. Сьогодні щось я якась не зібрана, але в будь-якому випадку нам не стільки важливо, скільки годин я займалася вишивкою, щоб зробити шістсот сімдесят один хрестик. Нам головне, що я виконала завдання, і як ви бачите, отут два кольори. Я спочатку думала, що я встигну одним кольором, і мені того буде досить. Ні, того було не досить, тому що, в принципі, якби я вишивала повністю цей колір, який на планшетці, здається, шістнадцятий, якщо не помиляюсь. Ну, це так само не дуже важливо. І ось сюди я вже вперлася в пяльця в край, і далі вже йти незручно, переставляти не буду, але тут ще така загагуліна буде, і доріжка ще має продовжуватися. А з цього боку ще має продовжуватися стіна цегляна. І так само тут перекликаються кольори і тут, і тут. Через це я відклала цей колір. До кінця я його не вишила, думаю, нічого страшного, там лишилося ще сто з копійками цього відтінку, але я переключилася на інший.
Колір, який також світленький, він трішки світліший, ніж тот основний. І там, де, де, де-не-де мені треба було попришивати, ну, декілька хрестиків, скажімо так. І не всі прогали, тому що тут вже буде інший колір, воно нам передає таку ряб е, доріжки і, ну, щоб така фактурність була. І потім я ще перейшла трішечки сюди, в цю, в цю частину. Це якраз я вам в вишивальних тижнях, мені здається, вже розповідала. Але спочатку я думала, що це короб є, що це корзина, в якій стоять наші квіти, але насправді то не є. Не корзина. Давайте я вам покажу прев'юшку знов, ну, повторюся. Це ковдра, яка лежить, там скатертина, яка лежить у нас, бачите, на столі, де стоять квіточки один, два, три, чотири. І внизу вже оця коробка, там, де ростуть пітунії. Я все забувала, знаєте, у мене такі, як інколи буває, як провал в пам'яті. У мене всі назви всіх рослин в моїй голові просто перемішуються, як в той салат. І я коли хочу дуже розумно щось швидко видати, <laughs> інколи починаю плутатися. Оце мені більш нагадує квіти пітунії, оце мені більш на піларгонію нагадує, це така смердюча квітка, ну в неї листя так специфічно пахнуть, як і ці мені так само піларгонію, хоча це може і на фуксію похоже, схоже, не знаю, оце мені ромашки більше схоже. А оце така туйка стоїть, <laughs> ну, знаєте, я вже розібрала. Так, мене знов перебили. Туйка, і біля туйки ось така гліцинія. Ну, це мені гліцинія, я не знаю, я вже казала сто п'ятсот мільйонів разів, що може цей виноград, але для мене це квіти гліцинії. І ось така краса в мене, уявляєте, який аромат саме біля того будинку, яка кількість квітів, різноманіття квітів. І як кайфую оцей кіт, який відпочиває на цій лавочці. У мене, до речі, прев'юшка така трішки вже пом'ята, бо в мене на ній постійно любить спати Адам. Він до мене прийде, коли я вишиваю, вляжеться десь збоку. Я потім оце, от бачите, це залом такий, намагаюся з-під нього витягнути цю обкладинку, щоб подивитися, який колір ниток мені треба взяти. Ось така краса в мене вийде. Я просто в захваті від того, що я бачу, що в мене виходить на основі. І взагалі, я коли роздивляюся це прев'ю ближче і уявляю, наскільки це буде гарно, коли я завершу цю роботу, і я ж квіти, і гліцинія, і пітунія, і пеларгонія, і фуксії, і ромашки. Біля ромашок це, знаєте, на ще, ще може, шотландський верес біля ромашки, щось схоже, таке червоне. Аромат туї в такий спекотний день, там, може, якісь метелики літають, боже, кайф. Я хочу туди, я, до речі, дуже-дуже хочу, щоб в мене колись був будиночок, і біля нього була така кількість квітів. Ну, в принципі, я можу це зробити на дачі, але на дачу треба їздити дуже часто, щоб поливати ті квіти, ті трави. На дачі ми не живемо і з ночівлею ми не лишаємося. А коли Ще зараз у мене є час, наприклад, поїхати там, я думаю, що найближчим часом, я маю надію, що я вже піду на роботу, і вже часу буде не так багато, як би мені хотілося, але в будь-якому випадку <clears throat> на дачі це не варіант таке тримати, тому що поливати два рази на день я не маю змоги. Щось таке приблизно я зробила собі на балконі. У мене така велика тумба, зроблена з цементу, я не знаю чого. Вона, ну, вона вмонтована в мій балкон, це воно так задумано було будівниками. І там я так само пітуні дуже багато насадила, і красоля в мене там росте, я вже, ну, як листячко тільки є, поки квіточок немає. І нагадки в мене так само там ростуть, ще також не квітнуть. І коли це все в мене почне квітнути, красоля — це настурція, а нагадки — це календула, якщо на календула, якщо не помиляюся. Ну і, коротше, вся краса ця, ви уявляєте, а в мене навіть одна пеларгонія є, і одна кашка росте на цьому. І в мене там ще є місце, я хочу ще одну якусь квітку туди втикнути. У мене таке різноманіття квітів, щоб було. І коли все це зацвіте, я маю надію, що не зжере ніяка тля, бо тому що у нас за будинком, там де мій балкон, у нас дуже багато дубів і різноманітних великих дерев. І, як правило, з тих дубів всяка зараза лізе до мене на балкон, щоб поїсти мої квіти. У мене якось було, я дуже багато насадила ем, чорнобривців, і якась падлюка, <laughs> скільки там лап них, всі повисмикувати з'їла. Мені всі мої е, чорнобривці, мені так шкода було, воно навіть як павутинкою пішло. Я думаю, що це якась там, типа гусінь, не гусінь, але оскільки не поливала, не прискала, але все одно воно мені з'їло. Я маю надію, що в цьому році в мене все буде добре, все виросте, заквітне, почне квітнути, я вам покажу потім пізніше. Щось я сьогодні дуже балакуча. Ну, ось бачите, що в мене вийшло. До речі, оце вже край роботи. Нижче не буде ніяких хрестиків. Я трішки додала ще ось сюди кольорів, і ось така краса в мене вийде. Я, я була дуже здивована, коли я побачила, що це стіл. Стіл, і це скатертина, і біля неї, ну ж кажу, я, і, і навіть нарахувала чотири вазони на тому столі. Ну, коротше, Юна дуже уважна. Ось така краса в мене виходить. Давайте будемо з вами завершувати мій звіт крок номер дванадцять. Наприкінці, як завжди, по традиції, ми подивимося два завдання і моє, і Олене нові, для тих дівчат, хто також грає з нами в цю вишивальну гру.
Ну і будемо знати, що вже нам робити на наступний тиждень, з наступного вівторка, яку роботу брати, першу чи другу, а може обидві, невідомо. Знаєте, це такий рандом і сюрприз, що ж нам надасть та рулетка. Давайте будемо з вами прощатися, але ви відразу не відключайтеся, заходьте, <laughs> лишайтеся точніше, подивіться, що нам надала рулетка. Ну, а на цьому все. Хочу вам сказати величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною. Всім па-па-па-па, до зустрічі в новому відео.